Над акваторією порту Туапсе стояла непроникна завіса ночі, абсолютна і мовчазна. Чорне море, здавалося, застигло, перетворившись на велетенське, бездоганно гладке дзеркало, що відбивало лише байдужий блиск далеких зірок. Проте ця ідилічна тиша, ця млява краса була лише оманливою декорацією для драматичних подій, що вже точилися в глибині і про які світові мас-медіа дізнаються лише з першими променями сонця. Годинник невблаганно наближався до 1:30 ранку, коли цю тотальну тишу раптом пронизав пронизливий різкий виття першої тривожної сирени. Майже миттєво, немов за командою невидимого диригента, вздовж усього узбережжя від Сочі до Геленджика спалахнули червоні сигнальні лампи. Це виглядало так, ніби хтось одним рішучим рухом натиснув єдину гігантську кнопку загальнорегіональної тривоги, розбудивши кожен командний пункт і кожну військову частину. Місцеві рибалки, які саме в ту годину виходили в море або поверталися з уловом, пізніше в один голос стверджували: в ту секунду, коли загорілися вогні, море, здавалося, ожило. Воно випустило з власної темної безодні два невеликих дивних об'єкти. Вони були настільки малими, що майже зливалися з поверхнею води, але їхній рух був прямим і рішучим. Вони летіли прямо до берега. Ці об'єкти були фантомами, їх не значилося в жодному навігаційному реєстрі суден, жоден маяк ніколи раніше не фіксував їхнє наближення. Навіть найсучасніші цивільні радари були безсилі, нездатні класифікувати ці невідомі цілі. Однак військові оператори, які постійно перебували у режимі підвищеної готовності, зрозуміли все одразу, без вагань. Це була пряма, невідворотна загроза. На розташованому неподалік командному пункті поблизу курортного Сочі система протиповітряної та берегової оборони автоматично перейшла у найвищий ступінь готовності. Усі монітори в операційному залі спалахнули сліпучо білим світлом, і оператори отримали чіткий, недвозначний наказ – діяти негайно, без зволікань. Сотні стволів від великокаліберних кулеметів до величезних корабельних гармат синхронно розвернулися до моря, націлюючись у темряву. Почалася запекла, хаотична стрілянина. Небо й вода на мить злилися у вируючому потоці сліпучого трасуючого світла, вогню і приголомшливого звуку, який поглинув тишу ночі. За лічені хвилини, які здавалися вічністю, обидва невідомих об'єкти, що спровокували цей шквал вогню, зникли з радарних екранів.
Командири, втомлені, але сповнені гордості, негайно доповіли: усе під контролем, цілі успішно знищені. У штабних приміщеннях пролунав полегшений колективний зітхання. Здавалося, нічна тривога закінчилася. Здавалося, оборона спрацювала ідеально, продемонструвавши свою міць. Проте, як з'ясувалося пізніше, саме в цю мить напруження починалася справжня найважливіша частина цієї історії. Гадана перемога була не чим іншим, як ідеально продуманою пасткою. Поки російські військові святкували свій успіх, вірячи в бездоганність своєї оборони, десь далеко, під захистом берегів Одеси, група висококваліфікованих українських операторів уважно, з хірургічною точністю стежила за кожним рухом ворожої оборонної мережі. Кожен постріл, кожен імпульс радара, кожен спалах вогню, кожен маневр – усе це записувалося, фіксувалося та аналізувалося в режимі реального часу. Два малі безпілотники, які були знищені поблизу Туапсинського узбережжя, виконували не функцію атаки, а роль блискучої приманки. Вони були оснащені мініатюрними камерами високої роздільної здатності, високочутливими тепловізійними датчиками та потужними передавачами. Їхня місія полягала не у фізичному руйнуванні, а у спостереженні та зборі даних. Коли монітори на російському командному пункті нарешті згасли, а бойова готовність знизилася, українські офіцери отримали на руки не просто звіт, а повну, досконалу карту ворожої оборони. Вони побачили, з якою швидкістю спрацьовують радарні системи, де саме розташовані вогневі позиції, як швидко реагують оператори та які канали зв'язку використовуються. Уся ця критична інформація була абсолютно необхідна для наступного, значно більш небезпечного та руйнівного кроку, який вже був запущений у виконання. Поки на узбережжі ще святкували перемогу, за лінією обрію у глибокій холодній темряві моря вже тривало справжнє полювання. Головну роль у ньому відігравало старе вантажне судно, яке рухалося повільно і непримітно. Воно виглядало цілком звичайним, обшарпаним, із облупленою фарбою та ледь помітними бортовими вогнями, які миготіли в тумані. Проте під його старою дерев'яною палубою ховалося щось, що мало потенціал докорінно змінити весь баланс війни на морі. Це судно не перевозило зерно чи будь-який інший комерційний вантаж. Воно було плавучим арсеналом, що ніс на собі зброю майбутнього.
Це були малі морські безпілотні катери «Камікадзе», високотехнологічні апарати, кожен з яких був запрограмований на один єдиний напрямок і одне завдання. Флот складався з шести машин, розділених на два злагоджених з'єднання. Перші два, як ми вже знаємо, зіграли роль диверсантів-розвідників, успішно виконавши місію із примусу всієї ворожої оборонної системи до відкриття вогню та видачі своїх позицій. Решта чотири катери, які були головною ударною силою, поки що стояли, закріплені на палубі, чекаючи свого часу. О 2:25 ранку, коли перша хвиля бою вже відгриміла і настала оманлива тиша, на рубку старого судна надійшла кодова команда «Запуск». Офіцери негайно ввели необхідні коди доступу, і катери один за одним безшумно відокремилися від палуби та пішли у відкрите море. Їхні корпуси були виготовлені з інноваційного вуглецевого волокна, матеріалу, який мінімально відбивав радіохвилі, роблячи апарати майже невидимими для радарів. Крім того, їхній низькопрофільний гідродинамічний шум був майстерно замаскований, і акустичні датчики сприймали його як природний шум морських хвиль. Старе вантажне судно, виконавши свою місію постачальника та пускової платформи, почало повільно розвертатися, ретельно ховаючись у тіні цивільних морських маршрутів. Його радіосигнали були майстерно замасковані під звичайне торгове судно, і вже через півгодини воно повністю зникло з усіх екранів, ніби розчинилося у ранковому тумані, виконавши свою частину ідеально спланованої операції. Тим часом чотири безпілотні катери, які були смертоносним вістрям атаки, набираючи швидкість, стрімко прямували до берега. Кожен із них ніс потужний спрямований заряд вибухівки, спеціально розроблений для знищення цілі одним точним ударом. Проте їхнє завдання було значно складнішим, ніж звичайне руйнування військових об'єктів. Кожен апарат мав окрему, чітко визначену ціль, що становила серце портової інфраструктури. Це були не танки, не кораблі, а сама система життєзабезпечення порту, головний вузол перекачування пального, який керував усією розгалуженою мережею трубопроводів, що забезпечували заправку суден та постачання палива для регіону. Коли безпілотники увійшли у критичну зону радіомовчання, система берегової оборони все ще перебувала у стані часткового хаосу та зниженої уваги після нічного обстрілу. Оператори були зайняті рутинною, але необхідною роботою.
перезаряджанням артилерійських систем та відновленням радарних каналів, пошкоджених інтенсивним використанням. Ніхто не очікував, що після такої демонстрації сили може надійти друга хвиля атаки, але вона вже наближалася швидко, безпомилково і з убивчою точністю. Поки чергові оператори на березі займалися перевіркою несправних радарів та вносили корективи, на поверхні моря вже йшов зворотний відлік останніх хвилин до зіткнення. Чотири катери рухалися у чіткому бойовому порядку, немов ідеально скоординовані тіні. Їхня швидкість наближалася до максимальної позначки – близько 80 км на годину. Під їхніми корпусами хвилі вибухали білими стрімкими слідами, але в абсолютній темряві ночі цього ніхто не міг помітити. Вони йшли мовчки, не випромінюючи жодного радіосигналу, без жодного зв'язку один з одним. Кожен апарат неухильно слідував за заздалегідь розрахованою і внесеною до бортового комп'ютера траєкторією. Перші два апарати взяли курс на насосну станцію. Цей життєво важливий головний вузол, який був ключем до всієї паливної системи порту. Решта два тримали напрям на центральний командний блок, мозок порту, де розміщувалося все управління, і на гігантський нафтовий танкер, що стояв у готовності біля третього причалу. Коли відстань скоротилася до критичної межі однієї морської милі, берегові радари, які нарешті відновили свою роботу, з жахом зафіксували їх. На командному пункті миттєво спалахнули монітори, посипалися, наче з рогу достатку, сигнали найвищої тривоги. Оператори, охоплені панікою і розумінням власної вразливості, віддали накази на відкриття вогню. Величезні багатоствольні зенітні установки знову почали люто стріляти просто по поверхні води. Шість зенітних ракет, залишаючи по собі вогняні шлейфи, злетіли в небо і вдарили по морських хвилях. Але катери були не просто швидкими, вони були занадто малими і невловимими для такої масованої, але неточної атаки. Перша ракета таки влучила в ціль. Один безпілотник вибухнув, освітивши все море сліпучим білим спалахом, що піднявся над водою. На одну коротку мить, що розтягнулася у свідомості, здалося, що загрозу, можливо, знешкоджено. Але це була лише ілюзія. Решта три смертоносних апарати продовжували свій шлях, не відхиляючись від курсу ані на градус, з непохитною рішучістю. Другий катер вдарив прямо в серце насосної станції. Потужний вибух розірвав металеві труби високого тиску, якими пальне безперервно подавалося до причалів. Тиск у всій системі різко, катастрофічно впав.
Пальне, яке знаходилося в трубах, пішло назад у резервуари, але величезна його частина вирвалася назовні. Полум'я, немов голодний звір, спалахнуло майже миттєво, охоплюючи насосну станцію. Третій катер, не гаючи часу, врізався у будівлю управління, де зберігалися сервери, диспетчерська та центр координації. Удар був філігранно точним. Вибух знищив магістральні кабельні лінії, вивів з ладу системи спостереження та зв'язку. Керування портом, як єдиною злагодженою системою, миттєво припинило своє існування. Останній, четвертий катер продовжував свій рух до своєї фінальної найважливішої цілі – гігантського танкера, що стояв на третьому причалі. Цей танкер був справжнім сталевим колосом. Він стояв нерухомо, приймаючи в свої цистерни тонни нафти. Всередині, в машинному відсіку, тривала фінальна стадія завантаження, і ніхто на борту цього гіганта навіть не підозрював, що через хвилину настане кінець. Останній катер, не знижуючи своєї високої швидкості, увійшов у зону причалу. Його корпус гостро розсікав воду, а двигун ревів на межі своєї потужності. Оператори берегової оборони, чиї системи були засліплені вогнем палаючої насосної станції, відчайдушно намагалися навести гармати. На їхніх радарах все змішалося: теплові випромінювання, густий дим, множинні відбиття. Візуального контакту не було. Катер пройшов останні кількасот метрів і з усієї сили вдарив точно під капітанський місток танкера, у місце, де розташовувалися життєво важливі силові кабелі та вузли керування. Вибух пролунав миттєво, його спалах, потужніший за попередній, прорізав темряву, немов блискавка. На борту танкера миттєво спалахнула пожежа. Електромережі були повністю замкнені, системи безпеки миттєво відключилися. За лічені секунди температура в машинному відсіку досягла критичної смертельної позначки. Полум'я, наче запалений гніт, пішло по технологічних трубах. Стиснені пари нафти всередині цистерн почали стрімко розширюватися. А потім настав другий катастрофічний вибух, який перетворив усю верхню палубу на вогняний, палаючий купол. Пальне хлинуло в море. Поверхня води вкрилася тонким, але блискучим шаром нафтопродуктів, який одразу ж зайнявся. Полум'я, нестримне і невблаганне, побігло хвилями, оточуючи весь танкер гігантським палаючим кільцем. З берега це видовище виглядало як кінець світу, як апокаліптична картина. Величезний стовп густого, чорного диму здіймався високо в небо, а саме море горіло.
За кілька хвилин порт Туапсе повністю припинив своє існування як функціонуючий об'єкт. Насосна станція була знищена, командний пункт виведено з ладу, а танкер перетворився на палаючий розплавлений каркас. Вранці того дня офіційні джерела, незважаючи на очевидне, заявили, що всі цілі були знищені і атаку відбито. Але супутникові знімки, зроблені через кілька годин, свідчили про інше. На них було видно вигоріле узбережжя, обвуглені конструкції причалів і танкер, що досі димів посеред затоки. Втрати, які пізніше оцінювалися в мільярди доларів, були колосальними, але цифри вже не мали такого значення, як сам факт. Тієї ночі було наочно показано, як всього кілька невеликих, але високотехнологічних машин, керованих майстерною стратегією, можуть обманути найпотужнішу і найдорожчу оборону, та як одне, здавалося б, незначне слабке місце здатне призвести до повного обвалу цілої стратегічної системи. Операція стала новим історичним прикладом ведення морської війни, де стратегічний обман виявився потужнішим за пряму військову силу.